Пані та панове, вітаємо вас в батальйоні ударних безпілотних авіаційних систем «Небесна Кара» 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи.
Працюємо ми на Донецькому напрямку і з різних точок працюємо. Да, були випадки, коли необхідно було просто нон-стопом вилітати і вбивати їх. От, я ж як казав, що доводили до суїциду. У нас були ситуації такі, що ми літали, це один із підарів, коротше, спрятався в ямі, ну, в розриві, сидів, а я не міг його нормально побачити, бо камера на FPV не найкращого, звісно, якості. От я кружляв, кружляв над ним, і він не витримав, він допоміг мені, він сам себе застрелив. От.
А це не поодинокі випадки, до речі, час від часу вони так роблять. Просто скажи, що відчуває пілот, який мало, ну, уже заганяв, уже записав собі нову зірочку, нового фрага, отут, от, щоб <laughs> нову паличку поставити, і хоп, прям з-під носа застрелився.
Я відчуваю на нього образу, тому що я хотів це зробити я, він зробив сам з собою таке, ну, мені шкода дрон виходить.
Угу.
Не ворога, а саме дрон шкода, тому що треба або оперативно шукати іншу ціль, або просто його кудись пускати, щоб він не перейшов в руки ворога. В день ми розбираємо 5-10 бліндажів конкретних, да, і саме, ну, під нуль.
Ого.
Просто вони, я не знаю, як в них так виходить, вони копаються, вони вибігають, 5 хвилин він покопав своєю лопатою, забіг, сховався. Через 10 хвилин, наприклад, він прибіг, кинув доску. І отак от за 3 дні ти дивишся, що на твоїх очах просто розростається ціле місто. От. Береш дрон, береш правильне БК, 10 хвилин, і все, і нема.
Тобто стільки зусиль, воно рило його 3 дня, пітніло, мріяло про те, який у нього буде палац, і ти береш і отак от в нуль, все.
Я б сказав би, що мені дуже шкода, але я не скажу. Мені не шкода, взагалі не шкода. Я хочу швидше повернутися в мирне життя, тому я намагаюся як можна більше зробити корисних речей для того, щоб ворог залишив нашу територію і залишив нас в спокої.
Перед нами Кажан, важкий бомбер.
Кажан, да, тяжелый ударный дрон. Была у нас ситуация, когда стоял вражеский ПТУР на дистанции 10 километров. И есть такие водонапорные башни, еще старые, там, советские, красные. Вот, и там он спрятался. А наша артиллерия не могла достать, он там за перепадами, за бугром. И мы туда с Кажаном отнесли, прямо внутрь закинули. Но это было феерично. То есть это было огромный большой бабах с разбросанными <laughs> руснявыми там конечностями, с уничтоженным птуром.
І сьогодні ви також зараз вночі їдете працювати, відтестовуєте, перевіряєте.
Так, сейчас облетаем, посмотрим. Там новая птичка пришла. Вот, и сегодня тоже будем работать. У нас сегодня минирование.
Просто дивлячись на всю кількість цих моніторів, це ж саме тут відбуваються оці найбільш трепетні миті в житті батальйону, коли є якась там жирна ціль, ви бачите, як її ведуть, ви всі збираєтесь, вболіваєте за пілота, отут от стоїте, радієте, коли знищений. Як часто тут відбуваються такі, я не знаю, аналоги футбольних матчів?
<laughs> <laughs> Ну, під час штурмів активних, да, тут дуже гаряче, скажімо так, навіть мобільний кондиціонер не допомагає, тому що да, у всіх все кипить, всі вболівають, особливо коли знищується техніка, коли попадають в такі цілі, в які ніколи б не подумав, що взагалі можливо чимось залетіти. Але хлопці це вміють, як оказується. У нас, наприклад, <clears throat> були такі випадки, коли противника заганяли в бліндаж, противник закривав вхід в бліндаж там чимось, наприклад, там досками, там ще чимось, мішками. І хлопці спочатку стучалися, відкривали бліндажі, і слідуючі FPV влітали туди. Ну і все. І, собственно кажучи, противник ніс втрати. Точно, да, в принципі, да, <clears throat> як на футбольному матчі, майже, але з більшим об'ємом ненормативної лексики.
Так, посадили ми з тобою щойно 7-дюймовку, все класно, і одразу ти кажеш, зараз обльотуєш уже десятку, і взагалі купу дронів за сьогодні треба облітати.
Угу.
Скажи, будь ласка, от, ну, це все уже буквально через кілька годин буде працювати по ворогу. Чи є, ну, потреба? Та я знаю, що точно є, я просто хочу якось підв'язатися під ваш збір.
Це десятка, да, вона може віднести Вагу приблизно 2,5 кг. І буквально пару днів назад ми побили рекорд. Ми на такому дроні пролетіли 20,5 кілометрів.
Це може бути ваша десятка, проспонсорована вами. Тому 54-та окрема механізована бригада, батальйон ударних безпілотних авіаційних систем «Небесна кара».
З Божою помощью, небесна кара.